Сьогодні в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв грандіозне свято. Заклад відчинив двері для абітурієнтів дві тисячі тринадцять. Випускники шкіл, училищ, технікумів, коледжів прийшли до вузу, щоб знайти улюблену професію.
Я хочу поступить на специальность актер кино, э, потому что я уже снимался во многих там видеороликах, был, э, есть опыт работы, ну, как бы можно сказать, там, мало в короткометражках. Э, Ну, по Николаеву и в Одессе, и в Киеве немножко. Ну, думаю, у меня получится. Я выбрал вуз Поплавского, потому что считаю, что здесь хорошие преподаватели. Можно в будущем будет найти достойную работу, высокооплачиваемую. И я буду развиваться как человек в этом вузе с такими преподавателями, людьми, специалистами своего дела. Ну, я считаю, это мне поможет в жизни.
Привітати нинішніх абітурієнтів, а в майбутньому, можливо, і студентів свого вишу, приїхав ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський.
Саме головне для кожного із вас – вибрати любиму професію. Через любиму професію самореалізувати себе як творчій особистості. Якщо у вас буде любима професія, якщо ви самореалізуєте через любиму професію, ви будете щасливою людиною. Саме головне – вибирайте не вуз, навіть якщо ви не до нас підете. Головне, щоб ви вибрали любиму професію. Через любиму професію ви можете самореалізувати себе як творчі особистості. А для цього потрібно <clears throat> дуже просто мету, здорові творчі амбіції, характер, мету, і як би важко не йшли до цієї мети, ви перемагали самих собі. Так що я вам бажаю жити, любити, творити і перемагати.
А творчим людям у виші, зауважив Михайло Михайлович, завжди зелене світло. Ректор Київського вузу високо оцінив досягнення Миколаївської філії. За його словами, сьогодні це потужний навчальний заклад, який готує спеціалістів, затребуваних на ринку праці.
Миколаївський філіал Київського національного університету культури – це один з самих таких елітних, самих перспективних і самих знакових для Київського національного університету культури. <clears throat> Філіал Миколаївський вже багато-багато років, і він займає В освітньому просторі знакове місце серед всіх вищих навчальних закладів і серед філіалів Київського національного університету культури і мистецтв. Я думаю, що сьогодні тисячу абітурієнтів, молодших спеціалістів, які прийшли сьогодні на День відкритих дверей, я е, приємно здивований е, в такому е, приємному шоці, що багато молоді хочуть поступати в творчий, культурно-мистецький, гуманітарний вищий навчальний заклад, який називається Київський національний університет культури і мистецтв.
Абітурієнти на власні очі переконалися, що такого спектру професій, який пропонує університет культури і мистецтв, треба ще пошукати. Усі, хто прийшов до вузу цього дня, могли відвідати майстер-класи та прослухати інформацію про будь-яку з представлених професій. Михайло Поплавський, який також побував на кожній з презентацій, був приємно вражений підготовкою нинішніх студентів.
Потужно розвивається цей готельно-ресторанний бізнес, туристичний бізнес, сьогодні документознавство та інформаційна діяльність, хореографія. Сьогодні ми можемо говорити про дизайн одежі, середовища, графічний дизайн. Ми говоримо про ті напрямки, які сьогодні популярні серед молоді. Ми максимально на освітньому ринку даємо ті послуги, які сьогодні потребує Миколаївщина.
Разом з абітурієнтами ректор Київського вузу завітав до Академії перукарського мистецтва, яка сьогодні діє в університеті. Навчання проходить у спеціальних лабораторіях. Студенти з задоволенням демонстрували, чого навчилися під керівництвом досвідчених викладачів. До речі, свої роботи студенти мають змогу показати не лише на університетських заходах, але й на різноманітних обласних, регіональних та всеукраїнських конкурсах.
Спочатку я хотіла вступати до іншого університету. Коли настав час здавати документи, я сиділа в черзі е, і думала, невже я зможу прожити своє життя без творчості? Ну, потім буквально хвилин десять пройшло, і я зрозуміла, що тут мені робити нічого. Я, не вагаючи, встала і приїхала в Миколаївську філію Київського національного університету культури і мистецтв. Зараз я займаюся улюбленою справою, працюю, на мою думку, на найкращій роботі і впевнена, що всі, хто вважає себе талановитим, яскравим і хто не бачить свого життя без творчості, потрібно вступати саме до нас.
Дизайнери – ще одна потужна спеціальність у вузі. Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв готує фахівців за трьома напрямками – дизайн одягу, інтер'єру та ландшафту. Навчання проводять імениті митці. А головне, всі практичні завдання та дипломні роботи студентів мають конкретне застосування.
В нашей студенческой творческой копилке, то есть дизайнерские работы, вот, много очень интересных проектов. И это проекты связаны с благоустройством Николаева и э, городов нашей области. Это разработка экстерьера и интерьера э, жилых зданий, общественных зданий. Э, м, Далее мы работаем над эм, оформлением э, парковых зон, зон отдыха. И действительно это, эти проекты заслуживают внимания и реализации.
А от студенти-хореографи та музиканти підготували для всіх абітурієнтів та іменитих гостей прекрасний концерт та наочно продемонстрували свої вміння. Народний ансамбль «Миколаїв», народний студентський хор, які діють на базі університету, неодноразово ставали лауреатами найпрестижніших всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Випускники обох спеціальностей працюють у провідних театрах Миколаєва та інших міст, очолюють різноманітні творчі колективи області. Підкорилися випускникам Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв і закордонні сцени.
У нас випустились дуже плідні такі випускники, які працюють не тільки в Миколаївській області, але і по всій Україні, і за її межами. Наш студент, наша гордість – це Горбаль Артем, який зараз працює в Мулен Руші у Франції, де, коли перевіряли, було сто чоловік на місці, коли був кастинг. І він пройшов і танцює. Могильов Денис, який зараз танцює в Мюнхенському театрі опери і, і балету.
Специфіка нашого, нашої роботи, особливо хору, заключається в тому, що народну пісню її не співають, її грають. А зграють, це значить співають всією душею. І звідсіля у нас <clears throat> виходять е, е, студенти, які вміють по Станіславському, кажуть, перевтілюватись в пісню. І тому наші студенти є, яка, як вам сказати, дуже знаковими і дуже такими конкурентноздатними.
Не менш цікавою була і презентація менеджерів індустрії дозвілля та готельно-ресторанної справи. Аніматори, культурологи, туризмознавці, організатори культурно-дозвіллєвої діяльності, професійні бармени, кухарі, ресторатори. Сьогодні це одні з найпопулярніших професій. Університет культури постійно моніторить ринок праці України, тож у тому, що спеціалісти затребувані, жодних сумнівів.
Ми провели маркетинг і ми знаємо, скільки приблизно куди молодь хоче, мотивація, чого вони туди поступають і які спеціальності потрібно розвивати в південному регіоні.
У Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв схвалюють, коли студент одночасно навчається і працює, адже тоді отримані знання він може застосувати на практиці, а без роботи випускники вишу точно не залишаться, адже Миколаївщина – курортна зона із безліччю закладів відпочинку, кожен з яких потребує висококласних спеціалістів.
Коли до нас приїжджають і відбирають наших студентів, То, по-перше, що вони відмічають? Що студенти являються ем, широкосторонніми людьми, тому що вони і співають, вони і танцюють, вони і актори водночас. Всі наші студенти, всі до єдиного, вони розібрані. Чому? Тому що узбережжя Чорного моря кожний заклад має нашого студента. І не на практиці, а дійсно вони працюють на роботі в свій, свій канікулярний такий час.
Знайти спеціалізацію до душі змогли й ті абітурієнти, які віддають перевагу економічному спрямуванню. Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв готує фахівців за спеціальністю економіка підприємства. Не дивлячись на те, що практично всі миколаївські вузи випускають студентів-економістів, все більше абітурієнтів віддають перевагу саме Миколаївській філії університету культури. Випускники вишу отримують хорошу мовну підготовку, тож можуть відкрити власний бізнес не лише в Україні, але й за кордоном.
Мы готовим и даем им возможность практиковаться и в финансовых учреждениях, страховых организациях, и социально-культурных каких-то сферах, для того, чтобы, получив диплом бакалавра и специалиста, мы готовим по этим э, уровням э, специалистов, э, чтобы они могли применить свои знания в достаточно широкой сфере. Они могут работать экономистами, плановиками, различного рода расчетчиками, если есть такая необходимость. Они могут работать менеджерами, менеджерами, потому что наряду с экономическими дисциплинами мы даем достаточно широкую подготовку вот по менеджменту, ну, связанную, естественно, прежде всего предприятия. Предприятия и предприятия и промышленного профиля, предприятий сферы услуг. Кроме того, у нас дается достаточно хорошая подготовка языковая, поэтому многие из наших выпускников, получив бакалавра здесь, они осуществляют дальнейшую подготовку за рубежом.
Михайло Поплавський зустрівся і зі студентами, які обрали спеціальність бібліотекаря та документознавця. Батьківські поради ректора Київського вишу абітурієнти сприймали гучними оплесками. А дехто дивувався, керівників своїх навчальних закладів за роки навчання в обличчя не бачили, а з Михайлом Поплавським спілкуються як із товаришем. Та й самі студенти зізнаються, не пошкодували ні про вибір спеціальності, ні про вибір вузу, тож і нинішнім абітурієнтам радять не вагатися.
Коли постало питання, до якого вузу вступити для подальшого навчання, я обрала Миколаївську філію Київського національного університету культури і мистецтв. Критерієм, яким я вибирала, це було подальше працевлаштування та перспективність самої професії. Професію, яку я обрала, або спеціальність, це документознавство та інформаційна діяльність.
Дана спеціальність для мене є важливою, тому що можна працювати на різних посадах. Це і діловод, це і секретар-референт, це і працівник інформаційно-аналітичної діяльності. Ми навчаємося в професійних і обладнаних класах. Наш викладацький склад є професіоналами своєї справи, вони викладають матеріал якісно, доступно для студентів. Я пропоную всім вступати до нашого вузу на нашу спеціальність.
Спеціалісти, наші випускники, вони працюють в різних установах і організаціях. Серед установ це і облдержадміністрація, міськвиконкоми, райвиконкоми, архівні установи, пенсійні фонди, банківські структури. Студенти, випускники спеціальності документознавства та інформаційна діяльність можуть працювати референтами, секретарями-референтами, референтами-аналітиками, можуть очолювати різні структурні підрозділи, в принципі, не тільки в установах державного підпорядкування, а і в установах комерційних.
Миколаївський філіал Київського національного університету культури і мистецтв – це сучасні технології, новітні методики навчання, розгалужена інфраструктура. Це сплав давніх традицій та інновацій, значні досягнення в області культури, професійні викладачі, творчі проекти. Це дві тисячі студентів і дев'ятнадцять спеціальностей, кожна з яких користується популярністю в абітурієнтів, а випускники вузу можуть продовжити навчання у Києві.
У нас п'ять навчальних корпусів, які забезпечені всім необхідним для якісного навчального процесу. Музиканти забезпечені музичними інструментами, документознавці забезпечені комп'ютерною технікою з мультимедійними технологіями. Творчі спеціальності, такі як дизайн, перукарське мистецтво, вони мають свої навчальні лабораторії. І головне, що наш вуз, він має два гуртожитки, які, якими ми забезпечуємо всіх студентів, які приїздять до нас з інших міст і сіл Миколаївської області і з тих областей, які поряд з нами.
В Київському національному університеті культури у нас більше тисячі бюджетних місць. Я думаю, що ми переговоримо із обласним управлінням і місько, міським управлінням освіти, щоб були цільові направлення, щоб прийшли поза конкурсом талановиті, обдаровані діти Миколаївщини.
Сьогодні університет культури та мистецтв не просто вищий навчальний заклад. Це бренд, відомий в Україні та за межами нашої держави. І його двері відчинені для вас.
Ми бажаємо всім абітурієнтам найкращих здобутків, виваженого підходу до вибору своєї спеціальності і чекаємо їх у нашому вузі.